Ворог всього за 72 години намагався захопити нашу столицю. Любой ціною охопити Київ, взяти його в кальцо. Тому зранку, 24 лютого, противник почав масштабний наступ на Київ з півночі. Работаєм по гуті, заходимо на місце прориву. Тут дуже активно працювала авіація. Вертольоти дуже активно. Вони тут. Як вдома літали. Але на шляху ворога постали наші мужні та незламні герої. Своїм життям він запобіг загибелі багатьох. Двадцять лютого дві тисячі двадцять другого року. Ворог почав активний наступ на Україну. Його мета захоплення Києва, окупація областей, захоплення всіх стратегічних об'єктів, повалення чинної влади, ліквідація української державності. Ми зустрілися з таким противником, який мабуть, до цього я не зустрічав навіть ніде. Найбільш підготовлені сили, вони бросали в бой, не щитаєсь нічим. Відосі двадцять четверте, Защитники Жулян. аеропорт Київ, старший лейтенант, командир бойової групи окремого загону спецпризначення «Омега» Національної гвардії України, 37-річний Віктор Головко із позивним «Дік» у середині литовища готується виконувати завдання із оборони цього важливого стратегічного об'єкту. Відео надовго вічно. Це відео знято Романом Кольчевським із позивним Кольт, одним із офіцерів бойової групи окремого загону спеціального призначення Омега, побратимом Віктора Головка. Разом із Кольтом та його побратимами. Ми спробуємо відтворити обставини останнього бою нацгвардійця Віктора Головка. Перший день обстрілів зібрались. Ми вийшли в ліс в нових Петрівцях Ми базуємося. І нас в цей же день перекинули на жуляни. Е, ситуація ж була така, що ніхто нічого не знав, і всі перелякані почали організовуватись блокпости. Тироборона. Ворог, попри запеклий спротив українських сил оборони механізованими та танковими колонами, просувався до столиці. Тож згодом з аеропорту Київ спецпризначенці Омеги були передислоковані ближче до можливої лінії зіткнення. Ми виїхали, почали працювати в районі Чабани, Гатне, Крюковщина, Вишнева і ось Софіївська Борщенка. І були у ці відео Сабалоні, що уже в Києві. Загарбник намагався якнайшвидше захопити основні стратегічні об'єкти, використовувати литовища для десантування своїх військ і розміщення там живої сили та техніки. будь любою ціною охопити Київ, взяти його в кільце. Що би там не було, незважаючи на патрії? бросалось необходиме количество войської техніки, печорки лучших войск і дуже хорошої техніки. Оперативна ситуація на північному напрямку змінювалася щогодини. Ворог уже захопив Чорнобильську АЕС, прилеглу зону відчудження і рвався дорогами з півночі на столицю. Розпочиналася велика оборонна операція. Битва за Київ. Одразу почалися бої. Противник почав вже застосовувати, активно застосовувати артилерію. Частково застосовувались безпілотні авіаційні комплекси, які їм надавали змогу вести точну. Точний вогонь по нашим позиціям. Микола Мишакін у ті дні командир зведеної ротно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, яка оперувала на рубежі оборони Мощун Гута-Межигірська. Противник навіть не застосовував 82-й якийсь міномет, Він 152-й ми по нам клав і на 152-й вивертає землю. А тут піщаний ґрунт. Ми перші, перші дні ми взагалі не скрив. Такі великі втрати пораненими. Було декілька загиблих хлопців від ртообстрілів. Ворог застосовував танки, міномети, цілу добу поспіль обстрілював наші позиції. Командир групи спеціального призначення Національної гвардії України Роман Пишний згадував, як діяв підрозділ у ті тривожні дні. Отримали інформацію про прорив наших позицій Збройних сил. Ми тримали лінію оборони. Являлися сили групи підтримки, мали свої завдання на, на даному участку фронту. Висунулися для того, щоб відбити напад. 4 березня 2022 року. Групу спецпризначенців Омеги перекинуто у Вижурицький район Київської області, населений пункт Гута Гута-Межигірська. Працюємо по гуті, заходимо на місто проривана ідеот. Е... Три танк танки варта. Далі ми на малих противодіверсіонів. У сусідніх населених пунктах та навколишніх лісах активно орудували ворожі диверсанти. Російські окупанти шукали зручну переправу через річку Ірпінь для подальшого наступу на столицю. Воно за кладбищем, тут же все, їхній пункт був ось. Там вже окопи, пункт, вони стояли, а мені прилетіло в другий поверх снаряд із дороги. Мені вони встали і. Пустили в другий поверх, вони бабахнули. Бабахнули. Невірно. Тут стояли все на дачах, в них тут стояло орудія і все. А з нашої сторони добре прилітало? Кожен день літало таке. Тут як в теніс гуляли. Вони коли дійшли до Казарович, коли вони дійшли Димір, там вже Демідів, Казарович, тут Синяк, вони думали, що це вже в Київ, що це вони вже до Києва дійшли. Тому що у ці асфальтовані дороги, дома такі, будинки великі. Шоки були, що у нас в селах так, так? Так, так. Насправді ще до Києва трошки є, що йти, особливо на тою дорогою. Вони абсолютно не орієнтувалися на місцевості. Не було е, ні телефонів, нічого. Ну, Карт не було у них. Може і були у командирів як, якоїсь там високої ланки якісь карти. А рядовий особовий склад не орієнтувався, Де, що, куди бігти. Наші спецпризначенці прочисували місцевість, виявляли місця потенційних переправ, а також полювали на ворожих диверсантів та знищували їх. 11.20. в Вуту. Крайні Тобто можливість, щоб снайпера сиділи є. Ну, поки ми в тишина, Немножко ляпають міни. Продолжаем постепенно заходить. Беха Ну буквально в 100 метрах от въезда. скорее всего, наш горевший. Саме в районі Гути Межигірської ворог визначив точки для зручного переходу річки Ірпінь. І до, до двора під'їздили. До теж чудом, що я мені махнув, один з них стояв, машина під'їхала, що тікай, я закрив двері і йшов. А тоді вони уїхали, бо вони ошибаються. Ну, вони туди поїхали. І вони тут все рем'я були. Як прилетіли вертольоти, вони туди летіли по лісу. А назад вже сюди летіли. Отак От прямо кидали тут вогняні оці шари. От, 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 от. Ви бачите, що перейти є можливість. Ось ми пішки пройшли. Техніка, танкова техніка, гусенична. ну тут запросто війдя в ліс, 5 кілометрів, це вже були б нові Петрівці, а зайдя вже в частний сектор нових Петрівців, вже у них не було проблем. Це все. Учитувати той фактор, що нові Петрівці і місто Вишгород знаходяться гораздо вище Києва. То точки артилерії вони могли накривати хрещатик просто чуть ли не прямою наводкою. Гута Межигірська. Цей населений пункт знаходиться у мальовничій лісистій місцевості. Яскраво демонструє відові зняти місцевими жителями якраз перед самим початком війни. Ми були висунуті на напрямок для відбиття атаки ворога. Якраз в той період ворог. Підібрався до річки Єрпінь, і лінія оборони проходила по цьому рубежу. Саме тут між гутою Межигірською та кількома навколишніми селищами Синяк та Раківка відбувалися найзапекліші бої одного з ключових епізодів битви за оборону Києва. За день я з товаришем поїхав проводити там аеророзвідку. На той момент підрозділ нацгвардії. Там займав позиції, окопувався. І у нас була задача провести аеророзвідку за тією стороною річки. Тому що інформація, що вони зупинились до річки, і треба було розуміти, що робить противник. Можна сказати, ми від, від Гути межигірської прийшли десь там пару кілометрів 2-2,5 попід річкою, провели аеророзвідку противника, виявлено. Не було точніше ніяких активних дій він не проводив 12 березня 2022 року. Група спецпризначенців Віктора Головка виконувала бойове завдання в районі позиції Марс біля Гути Межигірської. Саме тоді його підрозділ і потрапив у вогневу засідку ворога. Десантники, вони їх було 150 чоловік і 10 БМП. 10 БМП зайшло. І ось на цю групіровку ми і нарвалися. Нам повезло тим, що ми якби трошки їм во фланг попали. Не конкретно ну, по центру позиції, тому що вони від нашої точки приходу і розтягнулись туди в сторону, в сторону міста Ірпіня. І ми в афлангів. Доки вони перегрупувалися, у нас був час зайти і повоювати з мартехами, а потім э, десантники оказались у нас з э, фланга. 16 -е число, початку п'ятого, 16.10 Работает по нам арта. Постійно кружить безпілотник. Район Гуту Межогорський. Ливея к мощину. Противник отжал <coughs> позиции. Работаем. Слышно вертуху, сзади нас техника, танчик остался. Пульт, пульт, помню, на На приеме. Это не работает? Работают где-то сзади. Работают сзади, и слышно, Дик слышит шум вертухи. Я не понял, они наверное хотят попасть. Сейчас подошли, справа от нас ферма, мы идем дальше, прием. Принял. Сука, суки кроют, блять, постоянно. Четко слышно, вертуха приближается. Такая вот позиция. Дубовый лес. Бій тривав кілька годин. Ворог постійно глушив зв'язок, застосовував авіацію. Через деякий час росіяни позаду групи спецпризначенців ОМЕГИ висадили десант. Старший лейтенант Віктор Головко прийняв рішення розвернути свою групу і відкрити вогонь по ворогу. Віктор Головко мав з плану зайти з іншої сторони. На позицію висунувшись, побачив десантування ворожого десанту. І це. Не, не дав зайти в тил і вступив в бій. Тработали по нам. Тільки на паузу поставив, роботи. Фактично ми зараз дивимось очами російських військовослужбовців. Ось Вони тут знаходились, на тій стороні річ, річки були ми. От, і от ми дивимося, яка ситуація. У них тут була артилерія, дуже добра підтримка. Значить, по нашим позиціям вони відпрацьовували артилерією мінолетами і вертольотами. Під час бою із основним угрупованням ворога з'явилися перші поранені. Старший лейтенант Віктор Головко кинувся надавати медичну допомогу та, відстрілюючись, виніс бійця з поля бою до евакуаційного автомобіля. Саме тоді ворог підступно влучив з гранатомета в транспорт. Старший лейтенант Віктор Головко загинув на місці. Він загинув, коли він їхав витягувати трьохсотого. Трьохсотий був з 38 го я особисто його витягував з під обстрілу. Ну я вам хочу сказати, що це дуже важко витягувати. Людина десь, мабуть, метр вісімдесят ростом, худощавий, але я потеряв 90% своєї енергії, можу так сказати. знаєте. А йде а обстріли, якби ми його загрузили на БТР. Ігоря Лисименко Аліка по позивному. Вітя їхав за цим 300 під обстрелами. Ну, там не було обстрілів, але він потрапив в засаду. Його машина конкретно попала в засаду. Если бы не Вітя, то ми б в будь-якому разі відходили і був би знищений повністю підрозділ. От своїм життям він запобіг загибелі багатьох. Може, кожен з угрупування сказати, що він завдячує своєму життю, головку конкретно. Якби ми їх не втримали на цьому рубежі, там взагалі у всьому рубежу річки Ірпінь, шлях на Київ би в них був відкритий. Був противник, противнику треба було протистояти. У мене була така цікава ситуація. Жінка Віті. Головко задавала мені питання, чому саме він? Чому він сидів за рулем? А я сижу, ну, не можу відповісти. Ну чому, чому? Ну, чому? А віз нас її батько. І ось батько мені допоміг. Він каже: А хто ще? Ну, а хто? Ну, кого ти бачиш, хто мав бути? Ну, і він, в принципі, мені допоміг відповісти на її питання. Ніхто не задавався питанням, я чи хтось інший. Ну, треба було протистояти противнику. Тіло загиблого героя наші змогли забрати лише через декілька днів, коли з позиції було остаточно вибито ворога. Віктор, він цілеспрямований, він постійно мусив, мусив щось працювати, рухатись до чогось він постійно збільшував базу своїх навичок, знань дуже добре він комунікував з людьми з обом складом. Він вмів ставити собі цілі, їх виконувати. Роботи не боявся. Ця людина сказала, вона зробила. Чисто по-людськи там якась допомога треба була від Віктору без проблем. Досить така болюча втрата. 6.05.22 день рождения Дика установили временный памятник памятный знак с ребятами до сих пор стоит его машина на которой он погиб ребята это копия его просто копия не знаю че шакаю в ней черты видите не знаю но Папа надо. Так, він про неї так мріє і ну, більше всіх чекав її. Та, так, Катина твоїла. Я просто осталась ротою в той момент. Просто як маленька дівчинка, <кліст> без рук, без ног, без нічого. І в одну хвилину тебе просто вирвали життя. Просто вирвали і все. Катя і Вітя познайомилися в 2006-му. Разом прожили 15 років. В дитинстві намалювала собі картинку, якою я хочу собі чоловіка. І я його побачила. Я просто його побачила і все. Я зрозуміла, що це він. Ну от я побачила, ми з ним поспілкувалися недовго. Я прийшла там додому, і я зрозуміла, що я його, я його закохалась. Ну, це таки знаєте, Бабучки в житі. Ну, мені було 17 років. Я така ще маленька дівчинка, можна сказати, це такі перші відносини серйозні. ну П'ять років з ним просто прозустрічали. Світя трошки старше за мене. Бо йому було 22. Мені 17. У щасливому шлюбі у подружжя народилися двоє дітей син Давид і дочка Мілана. Хочеться, щоб. Пам'ять про нього залишилась надовго, що от коли підросте білатка, вона могла хоч так знати про свого батька. Бо дуже обідно, що він не побачив її перших кроків, не почув її перше слово. Хочеться, щоб він її взяв на руки. Вона ж за дев'ять місяців так змінилася взагалі. І Кида від такий маленький. І він вже такі дорослий, за те місяці місяців став. просто ну діти навірно в нашій країні за 9 місяців, за 10 дуже сильно змінились. Вони зразу настільки подорослішали.